Новий проєкт військового спрямування запровадили на Сумщині. Спробують навчити тримати зброю нового зразка, щоб спокійніше почувати себе під боком сусіда-агресора. Пристрілюватися покликали тих, для кого військовий вишкіл не новинка, а майбутня професія. Разом із кадетами на полігоні дізнавався особливостей проєкту Євген Перестенко.
Едуард мріє стати військовим. І хоча у кадетському корпусі навчають багато чому, такі заняття для нього сюрприз. Бо ж зброя, з якою влучають тут по мішенях, для української армії абсолютно нова.
Хочемо попробувати, якщо зможемо, стрільбу з нового автомату, якого нам предоставляють. Та будемо надіятися на те, що в майбутньому цей автомат війде в вооруження.
Апробація занять відбулася на кадетах. Уже далі планують зробити з цього повсякденні тренування, передусім для правоохоронців. Пропонуватимуть долучитися й пересічним, як уже до окремого виду спорту.
Намагаємось культувати практичну стрільбу. Вона 4 тижні, як в Україні, стала окремим видом спорту, тому ми так одні з перших в Сумах намагаються це робити.
Проект, який надасть змогу кожному бажаючому, молоді чи більш старшого покоління, не лише набути теоретичні знання, володіння зброєю, оборони, а ще й практично потренуватися тут на першому єдиному сертифікованому полігоні в Сумській області.
Отже, кличуть навчатися правильно тримати зброю, витягувати поранених, користуватися новітнім військовим спорядженням щосуботи. Місце зустрічі – Токарі. Євген Перестенко, Сергій Мілевський. На часі новини.